Є знижки на Фервекс. При покупці Фервекс отримуй у подарунок мультигрип-тест. Є знижки на Гастріджен 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Друзі, сьогодні відзначаємо Всесвітній день боротьби з інсультом, і це друга за частотою причина смерті у світі. За час повномасштабного вторгнення кількість інсультів в Україні суттєво збільшилася аж на 16%, такі дані Міністерства охорони здоров'я. І водночас, за прогнозами, хвороба невдовзі помолодшає аж на 10-15 років, і усе частіше інсульт вражає 30-річних українців. Як змінився протокол лікування? За яким кодовим словом можна розпізнати хворобу? І як запобігти інсульту, ми розпитаємо у професора кафедри неврології Національного медичного університету імені Богомольця Володимира Мельника. Вам доброго ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Через війну в Україні інсультів побільшало, і це факт. А, Володимире, то які вам вже відомі нові методи лікування? І, до речі, попередження самого інсульту?
Дякую, Руслана. Цікаве надзвичайно питання. Методи вони традиційні, але що в Україні важливо, що їх доступність стала набагато вищою. Перше, завдяки програмі медичних гарантій. І на сьогодні як доступність тромболізісу, тобто вводять спеціальний медикаментозний засіб внутрішньовенно, і тромб розсмоктується, і кровотік відновлюється. Ці центри з кожним роком з'являються в нових містах, в нових лікарнях. І для пацієнта можливість набагато вища. Крім того, з'являються центри, які мають можливість через більший проміжок часу від інсульту також зробити такий спеціальний хірургічний метод дослідження, коли заходять через артерію тонесеньким зондом і цей тромб витягають. Це механічно називається, так воно і називається, механічна тромб-екстракція.
Механічно. Ого. Тобто апаратурою ці комочки, да, досліджуються у судинах речовина і дістається.
Ну, тобто речовиною, так. Ну, от, власне, через війну і стрес, за даними Міністерства охорони здоров'я, інсульт помолодшає на 10-15 років. Ну, це така велика цифра, як на мене.
Ну так.
Які зараз найпоширеніші причини інсульту?
Серед традиційних можна визначити завжди. І у всьому світі найбільше значення має артеріальний тиск.
Угу.
Тобто пацієнтам необхідно його контролювати, це артеріальна гіпертензія. На другому місці цукровий діабет, а також хвороби серця – це якраз ті стани, на які ми можемо вплинути.
Є? Угу.
Ось вони, бачите, виділені.
Угу.
Хвороби серця, гіперліпідемія. Якщо пацієнт переніс раніше інсульт, він має бути під високим оглядом і при найменших симптомах, про які ми поговоримо далі, необхідно одразу їхати в лікарню, може бути повтор.
Угу.
І зверніть увагу, нижче розташовані ось три фактично перераховані чинники, які людина повинна сама виконати. Тобто обов'язково відмовити тютюнопаління.
Угу.
Тому що кожна навіть наступна цигарка, вона збільшує ризик інсульту, яку пацієнт викурює на протязі дня.
Так.
Малорухливість. Це зараз от саме збільшила кількість серед молоді, саме за рахунок того, що малорухливий люди живуть
Угу.
Спосіб життя.
не рухаючись, так. І, звісно, зайва вага, необхідно теж контролювати це.
Угу.
От цікава статистика, майже 70% пацієнтів з інсультом у Австрії прибувають до лікарні впродовж перших 3 годин від початку приступу. Натомість у Мексиці за цей час до медиків звертаються лише 17% хворих. Ми, як бачимо, цифри різняться через, мабуть, низьку обізнаність щодо симптомів інсульту. Яке золоте правило допоможе розпізнати приступ, саму хворобу?
Дякую. Перш за все, це випадає якась із функцій, до яких ми звикли, особливо в комунікації, в своєму життєдіяльності. Є таке кодове слово, запропоновано в Україні, називається мозок. Тобто перша буква М – це порушення мови.
Так.
Тут можуть бути різні варіанти. Людина може раптово перестати розуміти інших. І часто вони якраз саме цей момент буває і пропускають. Думають, що людина щось хитрує чи щось собі задумала.
Угу, угу, угу.
Тобто вона може відповісти, кліпнувши очима чи ще якось, але не може відтворити мову.
Бачимо, друзі, мозок – це абревіатура зараз. І Володимир розшифровує її.
Угу.
Так, з літери М, далі, обличчя.
Наступне обличчя – це якщо раптово виникла асиметрія обличчя.
Ага.
Наступна буква З – запаморочення. Це якщо виникла хиткість або головокружіння. Очі – це порушення зору особливо на одне око раптове, і слабкість однієї з кінцівок. І хочу наголосити, що не обов'язково всі ці мають бути симптоми у пацієнта.
Одночасно.
Достатньо одного і необхідно телефонувати 103.
Так, зафіксували, запам'ятали мозок, а як розшифровується, і можете собі ще раз перевірити цю інформацію, зробити собі таку пам'ятку, тому що це дуже важливо.
Пам'ятку зробити.
І приклеїти собі до холодильника, приміром, десь, щоб постійно було перед очима у всіх членів родини, друзі. Ну от, власне, до повномасштабного вторгнення 75% українців після інсульту залишалися з такими порушеннями, як слабкість рук або ніг, порушення мови, складнощі при ковтанні. Як цей відсоток змінився зараз? Чи є нові методи реабілітації?
Дякую, Людмило. Теж надзвичайно цікаве питання.
Все змінюється щоденно, знову ж таки, завдяки програмі медичних гарантій, щоб пацієнти розуміли, що держава це оплачує, вони мають на це можливість. Якщо пацієнт з інсультом зателефонував 103, то швидка його має привезти тільки в інсультний центр, в якому його огляне мультидисциплінарна бригада, де буде одразу реабілітолог, який має в першу ж добу його оглянути і вже з перших днів, з перших годин захворювання визначитись, як цій людині проводити реабілітацію. Не так, як колись, що людина пролежала тиждень в лікарні, потім тиждень ще десь і тільки після цього розпочиналась реабілітація. На сьогодні з перших годин, і тому частка цих пацієнтів меншає. Я сподіваюся, що відновлення функцій буде не гірше, ніж в Австрії і в інших країнах.
А який там відсоток приблизно?
Ще.
Ну, але...
Ну, там тяжко сказати.
Угу.
Якщо пацієнт поступив вчасно, то відновлюється він гарно і може навіть рука бути слабкою, і це ніхто не помічати.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, увага, щороку від інсульту, ну просто масштаб уявіть, помирає 5 мільйонів людей. Однак 80% цих випадків, можливо, можна було б запобігти за допомогою профілактики. То що зменшує ризик інсультів?
Є, знову ж таки, правило 8 є таких показників основних. Ну, перш за все, необхідно режим дня і відпочинку.
О,
Щоб ми з вами теж як мінімум 8 годин спали,
тут відпочинеш з обстрілами.
мали час на родину, мали час на відпочинок. Наступний момент – піші прогулянки. 40 хвилин ми маємо з вами пройти на протязі дня і бажано на свіжому повітрі.
Це можливо робити. Середньостатистично скільки кроків має бути? Я чув 5 тисяч.
Ну, не менше, не менше.
Нормально?
Я думаю, що не менше.
На свіжому повітрі.
Так. На наступний момент вага, ми за неї говорили, контроль ваги.
Так.
З простих параметрів контроль тиску. Якщо у людини підвищений тиск, щоденно контролюємо.
А от контроль глюкози ліпідів у крові, це як робити?
Теж це, якщо у людини не були підвищені ліпіди, не була підвищена глюкоза, раз в рік. Якщо ж пацієнт має цукровий діабет, він щоденно контролює, він це знає, є портативні апарати. Ліпіди має сімейний лікар рекомендувати, коли контролювати, залежно від лікування. І пацієнт має розуміти, що від тиску препарати, що від ліпідів, що від глюкози, вони приймаються пожиттєво.
О.
Може коригуватись доза, але пацієнт не може від них відмовитись. Найбільше часта проблема в українців, що лікар призначив, пацієнт поприймав, відчув себе добре, далі Каже, а навіщо мені його продовжувати, в мене ж печінка буде хворіти.
Володимире, таке зараз, от, буквально зараз секундочку, народне, от багато хто самолікуванням займається. Безумовно, ви нам дали деякі скіли, щоб самим можна попередити було і зрозуміти, що з тобою відбувається в контексті інсульту. А от хто каже, а, грудочки, згустки цієї крові в судинах, а візьму я піду в аптеку, куплю, що розжижає кров, і тоді мені не треба нікуди йти, сам займуся. Особливо після алкогольних вливань або чи чогось. В чому небезпека?
Небезпека в крововиливі. Ми з вами сьогодні сфокусувались на ішемічному варіанті інсульту, але ще ж є і геморагічний, коли йде розрив судини, йде крововилив. І кровотеча може бути різної локалізації. Крім того, якщо доза препарата є неадекватною, то організм може навпаки реагувати гіперкоагуляцією. Ну і ще така тонкість є, що є частина людей, які не чутливі до, наприклад, аспірину.
Угу.
Десь біля 15% населення вони не чутливі. Тому тільки лікар самостійно ні.
Так, все почули, собі зафіксували і дбаємо про своє здоров'я. Друзі, нагадую, що сьогодні Всесвітній день боротьби з інсультом. А з нами був лікар.
Володимир Мельник, невропатолог, звертайтеся, якщо що.
Професор кафедри неврології Національного медичного університету імені Богомольця Володимир Мельник. Ми вам дуже дякуємо, зафіксувалися.
ТСН. Особливий погляд. Чому війна з Росією була неминуча?
Керівні діячі Сполучених Штатів Америки передбачали можливість війни вже в 91-му році.
Ексклюзивно. Унікальні спікери.
Членство України в НАТО. Відповідь була ні.
Ми дали Москві зрозуміти, що в неї розв'язані руки.
Розсекречені матеріали Білого дому.
Це мої останні вибори. Після я буду більш гнучким. Передам це Владіміру.
Залаштунки офіційних переговорів.
Він схилився до президента Буша і сказав: Україна – це не справжня держава.
Будапештський меморандум в кулуарах прекрасно розуміли, це не гарантії, це декларації.
Борітеся, поборете!
Секретні файли Білого дому. 2 листопада о 23-й на 1+1 Україна.